Знов починаються дива, сонце землю зігріва, все навколо зеленіє, бо до нас прийшла весна. Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Я весна красна і запрошую вас у цікаву подорож. А щоб нам було весело йти, давайте разом з вами промовимо чистомовки. Ки, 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 крапають бурульки. Іг, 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 розтане білий сніг. Хи, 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 скоро прилетять птахи. Ти, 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 з'явились перші квіти. Чки, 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 потекли струмочки. На, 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 настала вже весна. Молодці, малята! Ось ми вже й прийшли з вами на весняну галявину. Погляньте, дітки, на галявину і скажіть, які зміни в природі відбуваються навесні. Тане сніг, світить яскраве сонечко, вірно. З'явилась молода зелена травичка. Прилетіли перші птахи, шпаки. З'явились перші квіти, проліски. Біжать блакитні струмочки. Молодці, малята, ви все вірно назвали. Все прокидається поволі, зі сну зимового встає. Радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є. Дітки, а чи знаєте ви, якого кольору весна? Правильно, у мене дуже багато різних кольорів. А які саме ви побачите, милуючись красою весняної природи? Гуляючи по лісу, ми зупинимось на хвилинку, озирнімося навкруги і прислухаємось. Весна звучить дзвінким щебетанням птахів, які повертаються вже з теплих країв. Тішить теплом легкого вітерця, то хмуриться в блакитному небі. Ліс вже готує бруньки до свого розпускання.
Зовсім скоро ми побачимо різні відтінки зеленого кольору. Вже з'являється тонкий, але сміливий паросток проліска, який повідомляє нам своєю синьою квіткою, що вже настала весна. Кольорову естафету підхоплюють жовті калюжниці, бузковий ряст, а за ними яскравості фарб додає фіолетова фіалка та світло-блакитний пролісок. Весняне сонечко піднімається все вище і вище і дарує нам свої теплі, лагідні промінчики. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Назви яка яке». Розгляньте уважно картинки. Сонечко яке? Жовте, кругле, тепле. Молодці. Травичка яка? Зелена, м'яка, маленька. Небо яке? Блакитне, високе, безхмарне. Весна яка? Дощова, дзвінка, співуча, зелена, квітуча, сонячна. Молодці, дітки! Отже, весна буває різна і має безліч кольорів. Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить. Тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Теплої весни вам, дітки! До зустрічі!